Те, що ваш колишній не має прописки, ховається від Т Ц К, це не проблема стягнути з нього аліменти через суд. Так, дійсно, певні нюанси у такій справі є, але ми їх дуже успішно долаємо, так як знаємо його останнє місце прописки. І саме в той суд ми подамо позовну заяву про стягнення аліментів. Після виграшного рішення необхідно відкривати справу у Державній виконавчій службі за останнім його місцем проживання. І так як він, напевно, не працює, тому що ховається від Т Ц К, йому будуть нараховувати, нараховувати аліменти з середньої зарплати по регіону, де він був прописаний. І дуже часто це набагато більші аліменти, ніж половина прожиткового мінімуму. Тому, якщо ви хочете подати на аліменти, не відкладайте це рішення, адже аліменти нараховуються з моменту звернення в суд. А я вам допоможу, як